Наука про неділю. Отже, ми говорили, дорогі браті і сестри, розваження про неділю, про святий день. Минулого разу ми розважали, як то жиди в жидівському народі є шабат, тобто субота, день відпочинку. Отже, перші християни, а вони походили з жидівського народу, апостоли всі, Пречиста Діва Марія, це всі представники єврейського народу. Звичайно, вони святкували суботу. В суботу відвідували синагоги, проповідували в Єрусалимському храмі по синагогах. Але з часом християни розуміли, що день для них є святий той, в котрому наш Спаситель Ісус Христос воскрес із мертвих. Як каже апостол Павло, якби Христос не воскрес, марна була би наша віра. Звичайно, християни не могли святкувати і вшановувати неділю так, як жиди суботу, тому що вони були переслідувані. Але 7 березня 321 року імператор Константин Великий оголосив, що неділя є днем святим, днем відпочинку. Він видав указ про святкування неділі. У поважний день сонця нехай відпочинуть магістри і люди, що живуть у містах, і нехай всі майстерні будуть зачинені в цей день. Дозволяв тільки людям, які працювали на полі. Люди, які працювали на полі, то могли робити, якщо була непогода, біля ярини чи збіжжя. Чому День сонця? Чому дає указ, в якому сказано: у поважний день сонця, нехай буде відпочинок. Давні римляни називали дні на честь своїх богів і організовували їм відповідно до складеної планетарної системи годин, відповідно до якої кожною годиною дня керував якийсь із богів. Само собою, найбільше це є сонце в планетарній системі. І тому перший день це був день сонця, другий день – день місяця, день Марса, день Меркурія, день Юпітера, день Венери і день Сатурна.
І тому сонце, як у перший день, і тому і каже імператор, о поважний день сонця, нехай відпочинуть магістри. В честь чого святкуємо неділю? Перше ми вже зауважили, тому що то є день, коли жінки-мироносиці прийшли до гробу, застали гріб порожній і було їм сказано, що, чого шукаєте живого між мертвими, його тут немає, Христос воскрес із мертвих. Так. Друге, неділя – це є день, коли на апостолів зійшов Дух Святий у вигляді вогненних язиків. Зіслання Святого Духа відбулося в неділю. Неділя – це є день, коли Ісус Христос об'явився своїм учням, перший день, як явився учням, а потім через 8 днів знову явився Томі і каже: радійте. І показує йому свої руки і ноги, і бік пробитий. Отже, неділя також є днем спокою, день миру. Христос до апостолів своїх каже: мир вам, не бійтеся. Коли учні, жінки-мироносиці побачили воскреслого Спасителя, і коли почули ту вістку, вони почали радіти. Їх серце наповнилося великою радістю. І тому неділя – це є день радості, коли ми також зустрічаємося в цей день з Христом, або, як також називають неділю, це є мала Пасха. Що ще є неділя? Неділя – це є восьмий день провіщення вічності. Восьмий день провіщення вічності. Що ми співаємо за померлих? О Ісусе Божий Сину, дай їм вічний відпочинок. Наше життя триває тут 7 днів. Тиждень міняється за тижнями, місяць за місяцем, рік за роком. Але приходить в нашому житті той восьмий день, коли ми маємо розлучитися з тим світом, і цей восьмий день – це є неділя, це є Воскресіння, це є наш відпочинок в домі Отця Небесного. І вже псальмопівець Давид пророкував цей день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімся в ньому.
І подібно як жиди, цілий тиждень жили, як жили, але коли приходить шабат, день відпочинку, там мав бути стіл, там мала бути молитва, там все мало бути до повноти, тому що вони раділи днем, який Бог дав. І також християни, дорогі браття і сестри, в цей день ми маємо радіти, ми маємо тішитися, ми маємо що веселитися. Звичайно, не так було легко християнським спільнотам перейти на неділю. Тому що християни, які жили в Римі і в Олександрії, все-таки віддавали перевагу святкувати в суботу. І тоді що? Ми читаємо історично, що на Лаодикійському соборі, який відбувся 363-64 роки, було ухвалено в 29-му каноні, що християни мають дотримуватися святкування не суботи, а неділі. А неділі. Але є так, дорогі браття і сестри, по сьогоднішній день, що, наприклад, є така Ефіопська православна церква, яка в Африці, яка нараховує 40 мільйонів чисельності своїх вірних, дотримується по сьогоднішній день як суботи, так і неділі. Є такий випадок в Ефіопській православній церкві, які дотримуються і суботи, і неділі. Правда, не знаю, як там більше що переважає, субота чи неділя, але є таке так в історії є. Звичайно, дорогі браття і сестри, що неділя розвивалася само собою. І центром неділі стає Євхаристія, свята літургія. Ну, люди є люди. Хтось ходив до церкви, хтось не ходив навіть перший хрест, пізніше вже як церква дістала свободу. І, наприклад, закони Західної церкви зобов'язували в неділю бути в храмі. Синод в Ельвірі, то є Іспанія, в IV столітті, сказав, якщо би хтось без поважної причини 3 неділі підряд пропустив церкву, на службу Божу маю на увазі, на короткий час має бути відлучений від церкви. Це є поважна кара.
Якщо 3 неділі хтось з християнів злегковажив святою літургією в неділю, має бути відлучений на короткий час від церкви, щоб подумав, розкаявся і прийшов знов до покаяння. Синод в Аїди Франції в 506 році зобов'язав християн бути в неділю на святій літургії. На святій літургії. Цісар Теодосій Великий, який правив з 379 по 393 роки, забороняє в неділю декретом 386 року подавати всякі позови, вести в неділю торгівлю, укладати різного роду контракти заборонив. До того ми казали, що за Константина Великого селяни могли працювати на полі. Цісар Лев Мудрий, 886-911 роки його правління, забороняє працювати рільникам на полі. Було заборонено, щоб люди виконували будь-яку працю на городі, на полі. А вже Константинопольський патріарх Никифор, який правив 806-815 роки, заохочує християн без поважної причини не подорожувати в неділю, хіба була би якась необхідність. На Заході славний цісар Карло Великий в 789 році забороняє в своєму цісарстві працювати в неділю. Тут ми чуємо, хто всі? Імператори, цісари, тобто державна влада, навіть деколи не церковна влада, але державна влада, якщо був цісар, імператор побожний, богобоязливий, любив Бога, він старався, щоб його вірні і розумів, що він тоді побудує цісарство, тоді в його державі буде порядок, тоді Бог буде благословити його державу. І тому ми бачимо, як багато імператорів, цісарів дивляться на це, щоб його піддані не працювали в неділю, але були в церкві, слухали Слово Боже, молилися, прославляли Бога.
І тому бачимо, як влада державна, цивільна влада боронила святого дня, тобто святу неділю. І загальне святкування в церкві настає під час понтифікату Григорія IX з 1234 року, де ясно вже тоді розвивається той культ неділі. Неділя є для того, щоб не працювати, все є зачинено, люди мають бути в церкві, відвідати святу літургію, має бути днем відпочинку. І це є, дорогі браття і сестри, дуже важливо. Чому? Як Папа Іван Павло II навіть видав лист День Господній, так, в якому акцентував. Цей лист був опублікований 7 липня 1998 році у Ватикані. Папа сказав такі слова: практика вікендів, щотижневих двох днів відпочинку стала звичайним явищем. Коли неділя втрачає свій первісний сенс, і це є тільки кінцем тижня, горизонт людини настільки звужується, що вона перестає бачити небо. Навіть святково одягнена людина, вона не може святкувати. Папа наголошує, Іван Павло II, людина, яка не святкує неділі, вона може бути гарно одягнена, вона може статечно виглядати, але не святкуючи неділі, вона не бачить неба, вона не бачить Царство Небесне. Вона живе виключно для землі. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, щоб ми також повернули в свої сім'ї святий день, святу неділю. Це є важливо, дорогі браття і сестри, особливо в той час, в який ми з вами сьогодні живемо.